Друзі, всім привіт! Вечірній виїзд на Дніпро, фідерна риболовля. З дистанцією визначився, загодував точку ловлі, причепив на свій монтаж повідець, наживив двох опаришів і двох мотилів і щойно зробив перше закидання. Ну а зараз чекаємо на клювання. Перше клювання не заставило на себе довго чекати. Б'ється так щось. Чи плітка. Ось така плоскірочка. Спрацювала комбінація опариш, два мотилі і закрив опаришем. Часу на риболовлю, друзі, небагато у мене, десь пару годин. Так що, можливо, щось да впіймаємо. Ну, в принципі, вже впіймали, але я маю на увазі щось більшого розміру. Дуже багато забивається пуху. Я поки зробив стартовий закорм точки, поналипало стільки, що просто трындець. Клювання яке. А до цього один разок підсмикне і вже сидить. О, так це підлящик.
Маленький підлящик. Бачите, як наліпає, забивається в шнур. Це просто трендець. Ага, і все. І не пройде вузол. Ну, будемо якось так. Щас, друзі, покажу вам його. Дуже багато пуху. А, так це не підлящик, <laughs> це синюга гарного розміру. О, дивіться, який синець. Дубаса в закид. Звісно, що рибка не крупна, але вона відзивається. Не наскільки в дайва крупні кільця, але все рівно забивається оця всяка, не знаю, як м'якіше сказати, синці підійшли чи що. Ці водорослі, цей пух. Коротше, таке. Мотиль з опаришем нормально працюють. Багато не треба, два мотиліки і достатньо. Коротше, сьогодні, мабуть, вечірнього Василька я не побачу.
Це закид зараз буде. Чуєте, як пух пролітає. Дуже багато сміття. Занадто багато. Та давайте вже. Та, мабуть, сидить. Да, є рибка, ну бачите, знову поналіпало сміття. Скірочка, скоріше за всього. А ні. Знову синець. Бере прям в закид. Я ж кажу, друзі. О, причепилось трішечки. До речі, по дистанції сьогодні говорив, ну, можливо, повторюсь, метрів 40. Монтаж інлайн. Годівничка зараз 90-ка. Трішки підноса, ну, тому що штовхають воду, ну, нічого страшного. Повідець я причепив сантиметрів 60, 60, можливо 70. Діаметру 0,15, гачок гамакацу 12. Ну, а по насадці, друзі, комбінація опариш, два мотилі і закриваю опаришем. Я он з'їздив вчора на Куренівський ринок, взяв 3 порції собі, мені вистачить їх на рибалок 10. Так, треба стоячи, тому що я трішечки відвинувся назад. Берег крутий позаду, щоб не чіплятися.
Так. Треба. О! До речі, друзі, по прикормці. Варений горох половинкою, запарена пшенична крупа і трішки реалфішу лящ шоколад. Та, мабуть, сидить. Комарі починають гризти так нормально. А в мене і спрея ніякого з собою немає. Ох, синюга, який, ви подивіться, друзі. Ну просто монстр. Монстр-синець. Ну як монстр? Не монстр. Звісно, влітають набагато більше, але все рівно розмір приємний. Так, треба трішечки поближче садка поставити. Та давай сильніше. Щойно таке клювання файне було. Та, мабуть, сидить. Звісно, сидить. Хто там таке? Комаріці. Оба! Он дивіться, який монстр. Синюга. Оп. Оп. Ось такий, друзі, результат за 2 години риболовлі.
Все, друзі, я вже зібрався. Так як відзивалась рибка, я задоволений. За 2 години, в принципі, непоганий результат. Вам всім дякую за перегляд. До зустрічі на воді.